Уявіть собі невеликий стартап наприкінці 90-х років, де група амбітних мрійників прагнула зробити онлайн-платежі простішими, швидшими і більш доступними по всьому світу. Цей стартап отримав назву Confinity. У цьому середовищі високого тиску, де суворі дедлайни і постійні інновації були нормою, з'явилась група, яка пізніше отримала прізвисько «Мафія PayPal». До її складу увійшли такі візіонери, як Пітер Тіль, Ілон Маск, Рід Хоффман, Девід Сакс, Макс Левчин. Вони пізніше заснували або трансформували найпотужніші технологічні компанії 21 століття. Сьогодні їхній вплив поширюється не лише на Кремнієву долину, а й на політичні кола у Вашингтоні, викликаючи палкі дискусії щодо майбутнього технологій, демократії та їх взаємодії. Я розкажу вам про цю мафію PayPal, а ви поки поставте вподобайку і підпишіться на мій канал. Історія PayPal починається з Макса Левчина та Пітера Тіля, які у 1998 році запустили Confinity – платформу для безпечних грошових переказів через кишенькові комп'ютери Palm Pilot. Тим часом Ілон Маск працював над стартапом X.com, орієнтованим на онлайн-банкінг. У 2000 році ці компанії об'єдналися, і їхнім головним продуктом став PayPal. Ранні дні PayPal були надзвичайно складними. Компанія зіткнулася з жорсткою конкуренцією, численними спробами шахрайства та технічними викликами. Щоб подолати ці труднощі, її керівництво створило передові алгоритми боротьби з шахрайством, які стали справжнім галузевим стандартом. Попри всі перешкоди, PayPal швидко масштабувався і вже у 2002 році був проданий eBay за 1,5 мільярди доларів США. Ця угода принесла багатьом співробітникам значні статки, але головне, вона створила унікальну мережу талантів, об'єднаних спільною історією. Саме цей тісний зв'язок дав підстави називати групу мафією. Як і реальні мафіозні сім'ї, ці підприємці підтримували один одного, засновуючи чи фінансуючи нові компанії, які згодом стали справжніми іконами технологічної індустрії. Ілон Маск став найвідомішим членом мафії PayPal, отримавши 165 мільйонів доларів від продажу компанії, і він розпочав на ці гроші низку ризикованих, але амбітних проєктів, які змінили світ. SpaceX, заснована у 2002 році, прагнула революціонізувати космічні дослідження. Маск досяг значного здешевлення запусків ракет, розробив багаторазові ракети і почав працювати над планами міжпланетної колонізації. Тесла, в яку Маск інвестував 6,5 мільйонів доларів у 2004 році, стала лідером в галузі електромобілів. Під його керівництвом Тесла досягла ринкової капіталізації в трильйон доларів у 2021 році, змусивши світових автовиробників активно переходити на електротранспорт. Ці проєкти не лише стали успішними бізнесами, але й змінили цілі індустрії, зробивши Маска символом технологічного прогресу.
Ілон Маск взяв на себе важливу роль в адміністрації Дональда Трампа після його повернення до Білого дому в січні 2025 року. Залучення Маска полягає в керівництві новоствореним департаментом ефективності уряду, так званий DOGE, який має на меті оптимізувати роботу федеральних установ, зменшити бюрократію і скоротити витрати. Я розповідав вам про це в кількох відео. Поки Маск мріяв про міжпланетні подорожі, інші члени мафії PayPal змінювали спосіб, в який люди діляться інформацією. У 2005 році Джавед Карім, Чад Герлі та Стів Чен заснували YouTube – просту, але революційну платформу для завантаження та обміну відео. Перший відеоролик під назвою «Я в зоопарку», завантажений Карімом, став початком ери відеоконтенту. Сьогодні YouTube має практично 3 мільярди користувачів, а щохвилини на платформу завантажують понад 500-600 годин відео. У 2006 році Google придбав YouTube за 1,65 мільярда доларів, що стало одним з найбільш знакових придбань в історії технологій. Рід Хоффман, колишній операційний директор PayPal, використав свій досвід для створення LinkedIn – платформи для професійного нетворкінгу, яка стартувала у 2003 році. Від скромного початку LinkedIn виріс у глобального гіганта з мільярдом користувачів, генеруючи майже 15 мільярдів річного доходу. У 2016 році Microsoft придбала LinkedIn за 26,2 мільярда доларів, підтвердивши його величезну цінність і перспективу. Девід Сакс, колишній операційний директор PayPal, став ключовою фігурою мафії PayPal. Відомий своїм стратегічним мисленням, Сакс є співзасновником Yammer, корпоративного інструменту соціальних мереж. Орієнтація на покращення комунікації в робочих командах революціонізувала корпоративну співпрацю, що зрештою призвело до придбання Yammer корпорацією Microsoft за 1,2 мільярда доларів США у 2012 році. Сакс також відіграє важливу роль як венчурний інвестор через Craft Ventures, підтримуючи стартапи, такі як Airbnb та Slack. Поза межами Силіконової долини він використовує політичний вплив, фінансуючи політичних кандидатів, що відповідають його лібертаріанським поглядам. Його гостра критика сучасної неефективності уряду перегукується з технократичними ідеалами мафії PayPal. Девід Сакс, до речі, був призначений на новостворену посаду в Білому домі – цар штучного інтелекту та криптовалют, так вона називається. Обсяг повноважень цієї посади поки що залишається незрозумілим. Згідно з повідомленнями, це буде робота на неповний робочий день, що дозволить Саксу продовжувати свою діяльність в венчурному фонді Craft. Ця неоднозначність разом з відсутністю процедури затвердження в Сенаті викликає занепокоєння щодо можливого конфлікту інтересів та браку нагляду. Незважаючи на ці питання, Сакс готовий консультувати адміністрацію з ключових політичних рішень в цих високоперспективних та динамічних секторах. І Трамп цінує його думку. Лідери індустрії штучного інтелекту та криптовалют здебільшого також привітали його нову роль.
Діяльність мафії PayPal не обмежилася кількома компаніями. Пітер Тіль, наприклад, став провідним венчурним інвестором, заснував Palantir і профінансував Facebook на ранньому етапі. Макс Левчин співзаснував Yelp у 2004 році, створивши популярну платформу для оглядів місцевих підприємств, а також заснував Affirm, який робить справжню революцію на ринку споживчого кредитування. Разом вони підтримали сотні стартапів, створивши культуру взаємного інвестування і наставництва, яка породила нові єдинороги і впливові компанії. Впливаючи на технологічну індустрію, мафія PayPal почала входити і в політику. Пітер Тіль активно підтримував кандидатів, як то Джі Ді Венса та Блейка Мастерса, просуваючи дерегуляційні ініціативи. Група привнесла в політику дух технократичного оптимізму, віру в те, що дані і технології можуть замінити традиційні методи управління. Однак критики попереджають, що ризик конфлікту інтересів, особливо у сфері регулювання штучного інтелекту, конфіденційності даних і цифрових ринків, які контролюють компанії, пов'язані з мафією PayPal. Від самого початку культура PayPal вирізнялася сміливістю, готовністю кидати виклик загальноприйнятим нормам і прагненням вирішувати складні проблеми. Ці риси стали стандартом у Кремнієвій долині, однак критики стверджують, що гонитва за інноваціями часто обходить увагою питання етики, конфіденційності та соціальної нерівності. Історія мафії PayPal – це доказ того, як невелика група підприємців може змінити індустрії, створити світові бренди, отримати вплив на глобальному рівні. Однак це також застереження. Без прозорості і підзвітності технологічна влада може стати загрозою для демократичних цінностей. Відкритим залишається запитання, як скористатись перевагами технологій, не поступившись свободою і рівністю. Друзі, поділіться вашими думками в коментарях. І дякую вам за підтримку на Patreon і тут на YouTube. Завдяки вам ми можемо робити більше якісного україномовного контенту про економіку, інновації та розвиток.